Кабінет міністрів ухвалив постанову номер 821, яка змінює все. Як саме, розберемося у цьому відео. Тут ви дізнаєтеся, коли, скільки і як часто зможете отримувати оновлені пенсії за судовими рішеннями. А наприкінці випуску буде бонусна тема – практичні поради, як не прогавити власну пенсію та проконтролювати її надходження. Тож залишайтеся з нами і не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, аби ми могли і надалі готувати для вас якісний та важливий контент. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на YouTube-каналі Polit.Media, і тут ми говоримо простою мовою на непрості теми. І сьогодні це судові рішення щодо пенсій та як їх тепер виконують. Частково ми з вами вже говорили на цю тему у попередніх випусках, тож коротко нагадаю, про що йдеться. За офіційними даними, протягом останніх 5 років в Україні збільшилась кількість судових рішень стосовно пенсій у 26 разів, на хвилиночку, тобто до 758 тисяч. На сьогодні загалом за всі ці роки незалежності, коли люди зверталися до суду, так, заборгованість держави перед українцями становить майже 85 мільярдів гривень. Зрозуміло, що це не маленькі суми, і виплатити такі гроші всім і одразу, особливо в період війни, м'яко кажучи, проблематично. Як було раніше, людина вигравала суд, домагалася перерахунку пенсії там за певні роки. Наприклад, через те, що пенсійний фонд, ми вже теж з вами говорили на цю тему в попередніх відео більш детально, так, занизив розмір пенсії через те, що роботодавець не вніс необхідні дані у трудову книжку, тобто були певні помилки, якісь технічні неточності. І пенсійний фонд замість того, щоб виконувати закон, брати на себе відповідальність, розбиратися з цими речами, він перекладає це все на просту людину. І каже, якщо у вас тут неточності, ви не можете довести, що у вас є такий-то стаж за такі-то роки, значить ви будете отримувати пенсію менше, ніж заслуговуєте. І, слава Богу, є люди, які рано чи пізно або натрапляють на потрібних юристів, або самі дізнаються інформацію про те, що можна йти до суду і оскаржувати такі рішення. Оскільки пенсійний фонд, незважаючи на те, що є певні неточності у трудових книжках, він не має права занижувати розмір пенсії, не враховувати страховий стаж людини. І саме тому люди йдуть до суду і виграють ці справи. Але в чому проблема? В тому, що вони роками не можуть отримати свої зароблені гроші, ті гроші, які вони виграли в судах. А справа в чому? Справа в тому, що держава може виплатити суму, яка зазначена в рішенні суду, а це, як правило, немаленькі гроші, так лише одноразово, і коли у неї є на це ресурс, так, коли є певні бюджетні можливості, надходження і так далі. І виходить, що на практиці люди або роками чекали, щоб отримати ці гроші, або досі чекають. І от тепер уряд таки знайшов рішення, як змінити цю ситуацію. А саме ухвалив вже згадану постанову номер 821. Цей документ запроваджує єдиний чіткий механізм щомісячних виплат пенсіонерам, які виграли суди. Тобто раніше виплати були хаотичними, часто в одній разовій сумі, якщо виплати взагалі доходили. Цей механізм дозволяє отримувати гроші поступово, рівномірними частинами, навіть якщо бюджет не дозволяє виплатити всю суму відразу. Ну, тобто, як то кажуть, краще синиця в руках, да, ніж журавель в небі, так? Тобто краще частинами, але отримати так, виграні в суді гроші, ніж чекати на всю суму від держави, але можна і не дожити, не дочекатися, особливо якщо йдеться про пенсіонерів, тим більше в нашій країні, з нашими умовами життя, з нашим рівнем стресу під час війни і так далі. Тобто тепер виплати за рішеннями судів будуть здійснюватися щомісяця пропорційно до бюджетних можливостей пенсійного фонду. І це стосується як поточних, так і ретроспективних рішень. Тобто мається на увазі, що виплати будуть ті, які стосуються нещодавних рішень судів, так і старих рішень судів, які не працювали через той механізм, який я вам розповідав, так що держава могла виплатити лише всю суму одразу, коли у неї є на те можливість. Тепер це буде нехай частинками, але стабільно та регулярно. І також важливо, що вперше у бюджеті пенсійного фонду створена окрема стаття для судових виплат. Це означає прозорість та передбачуваність. І найголовніше, пенсіонери зможуть усе контролювати онлайн. Тобто всі рішення, які надходять у пенсійний фонд, будуть реєструватися і обліковуватися, і кожен пенсіонер зможе зайти в особистий кабінет громадянина на порталі фонду і побачити, скільки йому заборговано і на якій стадії це вже виконано.
Почати отримувати оновлені пенсії за рішеннями судів українці мають вже цього місяця. Тож будемо стежити обов'язково за тим, як це все відбувається на практиці. А я вас попрошу зараз написати, як ви оцінюєте новий механізм виконання судових рішень, чи вірите ви в те, що отримаєте нехай частинами, але в повному обсязі те, що відсудили у держави. Поки ви збираєтеся з думками, я, як і обіцяв, розповім, як не прогавити власну пенсію та проконтролювати її надходження. Отже, спочатку давайте розберемося, у які дні виплачують пенсію в Україні. І на це нам дає відповідь Пенсійний фонд. Згідно з його інформацією, пенсійні виплати в Україні здійснюються щомісяця у період з 4 по 25 число, але конкретна дата залежить від способу отримання. Тобто ті, хто користується банківськими картками, зазвичай отримують гроші у перші дні місяця з 4 по 10 число. Для тих, хто обрав Укрпошту, діє окремий графік, який формують місцеві відділення за погодженням із Пенсійним фондом України. У випадку доставлення додому виплата відбувається за індивідуальним розкладом дільниці. Ну, але головне, що відбувається, що така послуга також існує. Якщо ж пенсія надходить через банк, кошти зараховуватимуться відповідно до графіка конкретної установи. Наприклад, Приватбанк чи Ощадбанк можуть мати різні внутрішні дати, але загалом більшість пенсіонерів бачать виплати вже на початку місяця. Якщо ж пенсія надходить через Укрпошту, то виплата надходить за затвердженим у відділенні графіком. У селах чи невеликих містах доставлення здійснюється кур'єром відповідно до маршруту, а якщо це перше нарахування, воно зазвичай відбувається протягом 1-2 місяців після рішення Пенсійного фонду України. Тепер, як перевірити, як проконтролювати, коли та скільки нараховують пенсії? Отримувачі можуть дізнатися суму і дату виплати трьома способами. Перший спосіб – це через портал Пенсійного фонду України. Після авторизації за допомогою банкінг, КЕП чи Дії відкривається розділ «Моя пенсія», де зазначено всі дані. Ну, тобто, якщо пенсіонерам підходить такі онлайн-послуги, вони можуть цим скористатися. Можна, як то кажуть, традиційним способом, телефоном.
Є гаряча лінія, вона безкоштовна. На всяк випадок нагадаю вам, це 0800 503 753. Або за київськими номерами 044 281 08 70, 044 281 08 71. Тобто можна також подзвонити і дізнатися всю інформацію. Або ж є ще варіант просто прийти особисто у відділення Пенсійного фонду України, і тоді при собі треба єдине, що мати, це паспорт та ідентифікаційний код. Друзі, я сподіваюся, що сьогоднішня інформація була для вас корисною. Напишіть, що ви думаєте про все, що сьогодні почули, про те, яким чином будуть виплачувати все ж таки пенсії за рішеннями судів, чи вірите ви в те, що вони будуть виплачуватися в повному обсязі, зрештою, і, головне, регулярно. Ну і чи була для вас корисна інформація про те, як можна дізнатися, де, коли вам будуть виплачувати пенсію. Я залюбки почитаю ваші коментарі, можливо, у вас також є якісь пропозиції для нашого YouTube каналу, на які теми б ви хотіли, щоб ми в подальшому робили контент. Також все врахуємо. Ну і не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, а ще краще клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на YouTube-каналі Polit.Media.